Зима, як завжди, прийшла неочікувано. Але перший сніг разом із гарним настроєм дарує чимало незручностей. Як вчасно дістатися до робочого місця, а головне, без перешкод? Як добре, що в Полтавській політехніці все прибрано.
Для того, щоб люди могли потрапити на свої робочі місця, а також студенти на навчання, уже без 15 6 ми розпочали всі роботи по прибиранню снігу біля центрального входу, також по території нашого студмістечка і по території нашого навчального закладу. Працює техніка, працюють люди. Завдяки злагодженій роботі всіх наших служб, починаючи від відділу матеріально-технічного забезпечення, а також господарського відділу, ця робота проведена, як ви бачите, якісно, швидко і навіть територію міста ми частково прибираємо власними силами, власною технікою. Так як ми зараз проживаємо в умовах повномасштабного вторгнення, ми готові також до викликів щодо аварійних відключень світла. У нас є потужні дизель-генератори, повністю відділ матеріально-технічного забезпечення попрацював, щоб забезпечити паливом, всіма необхідним інвентарем для забезпечення злагодженої роботи цих генераторів. На території студмістечка на минулому тижні був відкритий заклад «Тепла кофта». Це пункт видачі гуманітарної допомоги для ВПО, для внутрішньо переміщених осіб. Люди сюди йдуть з самого ранку, тому нашими силами було забезпечено безперешкодний доступ людей для відвідування теплої кофти. Ми прочистили дороги, ганок, забезпечили все для того, щоб люди могли прийти. Територія не просто почищена, вона почищена до покриття, як ви бачите, до бруківки. Забезпечено доступ студентів до пункту незламності і до студхаба політехніки.
Полтавська політехніка готова до будь-яких викликів, у тому числі і погодних, і всі служби університету працюють для того, щоб ми з вами могли не пробиратися крізь кучугури, а насолоджуватися першим снігом.